І вдень, і вночі, попри лютий мороз та нестерпну спеку, задля свободи та незалежності. Українські військові щодня демонструють надзвичайну витримку, мужність і відданість у своїй роботі, незважаючи на складнощі і виклики, з якими вони зіштовхуються. І шостого грудня, в День Збройних сил України, надзвичайно важливо подякувати тим, хто стоїть на передовій, ризикує власним життям, щоб забезпечити безпеку та мир для всього народу. Кременчук має своїх героїв. Серед них військовослужбовець Іван Балацький, який вже не перший рік захищає Україну від російських загарбників.
Свідомі українці стали на захист України, стали на боротьбу за незалежність, за наше виживання, за наші землі, за наших дітей, за наше майбутнє. Тому що всі е, свідомі і люди, які можуть тримати зброю в руках, повинні захищати Україну.
Захисникам України дійсно важко. Це не лише фізичне навантаження, а й психологічний стрес, з яким вони змушені справлятися щодня. Їхній внесок у захист країни неоціненний. І важливо пам'ятати про це, підтримуючи їх та вшановуючи їхню мужність та відвагу.
Тримаємось, важко, ми вже насправді стомлені, ми бачимо, що Україна трошки забуває про війну. Але ми ж тут є, і хочу вам нагадати, що війна триває. Ми кожен день, кожної миті втрачаємо наших хлопців, ми кожної миті втрачаємо метр, два, три, чотири, іноді сто метрів нашої землі. І якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не включимось на сто процентів в допомогу армії, не буде України.
Лише підтримка, теплі слова та повага дають сили захисникам йти далі та не опускати руки.
Пригадую історію, коли були ми в одному з маленьких містечок, і там не було інтернету, не змогли ми розрахувати за наші покупки телефонами чи перекинути на картку, то люди просто віддали там на декілька тисяч гривень товару і сказали, що коли будуть можливість, привезете, якщо не буде, хлопці, не турбуйтесь, якось ми самі зможемо. Дуже підтримую, коли ввечері один раз були на позиціях, і люди, які поряд жили, прийшли до нас, принесли вечерю і щось гарячого змогли поїсти, це теж так підтримують насправді.
Цьогоріч у Івана Балацького народився син, який точно пишатиметься батьком за відвагу та мужність у складний час для країни.
Йому вже скоро буде півроку, мені хочеться бути з ним, але, на жаль, зараз тільки по відеодзвінку можу з ним поспілкуватися. Він щось там пробує мене побачити чи впізнати. Мені від цього дуже, дуже прикро, що не можу бути поряд, не, не можу побачити, як він росте.
Навіть під постійними обстрілами та цілодобовою небезпекою військовий знаходить час для навчання. Наразі захисник здобуває третю вищу освіту, адже розуміє, що після перемоги це знадобиться.
Після нашої перемоги треба брати відповідальність за країну, як ми взяли її зараз на себе, і треба після перемоги брати відповідальність на себе. Треба Йти до влади, треба включатися максимально в розбудову України. Я вважаю, що та довіра, яку нам наразі дає суспільство, нам її треба використати на сто процентів. Дуже дякую вчителям своїм університету Остроградського, які надали мені можливість дистанційно приймати участь у навчанні.
Взяти сина на руки та разом із родиною поїхати відпочити – це те, що хочеться зробити першим після перемоги, зізнається Іван.
Десь відпочити в Карпати, мабуть, нікуди не за кордон, це повинна бути наша Україна. В кращому випадку, мабуть, це буде Крим. Дай Боже, так і буде. Всіх вітаю зі святом, всіх своїх побратимів обіймаю. Нехай хлопці, які тримають небо над нами, наші побратими, яких вже не з нами, ми їх пам'ятаємо, любимо, кожного дня про них згадуємо. Дай Боже, щоб все було нормально з Україною. Дай Боже, щоб наша боротьба не була даремною.
Захисники України – це люди, які виявляють надзвичайну мужність і силу духу, об'єднуються в моменти випробувань та небезпеки. І ми вдячні кожному військовому за цілодобовий захист, боротьбу за незалежність та свободу. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.